Всім привіт! Я продовжую плести далі. Так, і ось схема трояндочки. І тепер вам показую, що у мене получається. Так, що у мене получається? Так, зараз настроюся. Так, тут трішки тінь падає. Ну, вже на слідуючий раз я вже буду на великому столі показувати і вам покажу повністю, яка вона красива виходить. Доплела я ось тут листочок, ось тут. І доплела я ось тут. Так, ось по схемі цей листочок доплела, цей листочок і ось шматочок тут доплела. Ось така вона красива вимальовується вже. Виплітається, як завжди кажу, вимальовується, але вона виплітається. Малюнок уже потрошки видно, вона буде ще красивіша, ще красивіше. Ви знаєте, її <clears throat> також тут можна робити різними кольорами. Можна робити трояндочку, якого хочеш кольору, а ось листочки і стебло, і ось тут можна робити зелененького кольору. Так що, самий бутончик і троянду можна робити різного кольору. Так що тут фантазії може до цієї трояндочки бути дуже багато. І взагалі, якщо вона така буде зеленими листочками, а трояндочка тут якого хочеш кольору, то взагалі вона буде дуже чудова. Так що в кого скільки є творчості, фантазуйте, творіть. Це дійсно така схема, яку можна тут творити з нею. Так, а я вам ще хочу показати цікаве. Я розпочала робити шарф. Так, <clears throat> берет я закінчила, тепер у мене йде шарф. Так, тепер у мене йде шарф ось тут. Це вчора скатертину виглажувала, виглажувала. І так трішечки. Так, що тут? Змінила я, в мене він був ширший, я його там 100 з чимось було, я його зробила трішки вужчий, ой, не то на ту сторону показала, 90 петельок набрала. Так, ну тільки я його розпочала, тепер я його буду виплітати, цей шарф я для себе плету, але також хочу його зробити. Так, ну, Працюю, працюю, плету. Завтра буде набагато більше, багато цікавіше буде. Так що дивіться, попереду багато цікавого. Ну, а в мене сьогодні таке коротеньке відео. Я вам дякую, що ви дивитесь, за ваші теплі слова, за лайки, за те, що ви пишете в коментарях. Дякую. Бажаю гарного настрою, любіть Бога, бережіть себе. Пока-пока. До завтра.